Друзі, привіт з Зеленої Черепахи. Сьогодні останній день літа, тридцять перше серпня. Субота. Вчора ввечері о шостій вечора ми ще були в Києві і не пройшло буквально трьох-чотирьох годин. Ми вже поставили намети в кемпінгу «Зелена Черепаха» і готуємося йти на сплав. У нас сьогодні школа каякінгу і пакрафтингу. У нас е- шестеро військових будуть тренуватися. Подивимося, що з цього вийде, як це буде відбуватися. Давай, давай, вперед! Вперед! Веслуй, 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 молодець! Що загубив? От сюди, Ден, от сюди краще. О! Уху!
Я турнікмен.
Поріг Запорізький успішно пройдено. Всі живі, доповідаю. Туди, правіше. Да, от там. Отой пляжик то наш.
Ну що, получится? О! А, казав, що получится.
Майже. Ну давай, тюлень. Ех.
О!
<laughs> Бурноводний мужик не давав встати, хапав.
Так ми спорили, получится робити цей переворот чи ні на оці.
Получиться, получиться.
Да?
Там трошки просто ширший грібок треба. Він робив як на каяку. Так, човники трохи втомилися, а хлопці не втомлюються, продовжують веслувати. Тренуються, купаються, кайфують. І прямо, прямо, давай, веслуй, веслуй, молодець, Олексій, чудово. Давай, вперед, вперед, веслуй, веслуй, молодець. Отак, умничка.
Весло і прямо. І поїхав, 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 прям, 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 прямо. Чудово. Ти можеш підрізати корму, щоб укорачувати оці лінії. Да. Наступний.
Антон! Зараз би перечитати е, маніфест Артема і
У! Давай, Ігор. Ніс правіше, ніс правіше. О, отак. О, ти серфиш! Але при цьому тебе затоплює. <laughs> Тобто вона так і працює, вона підсмоктує, а набігаюча вода тебе топить, розумієш? А вони ж бувають, ну це дуже маленька, а вони бувають дуже великі. І вони можуть варити декілька людей одночасно, отак. Олексій, шолом не заважає очам, нормально? Ну супер. Давай за мною, Діма. Микита, ти одразу за Дімою. Олексій, ти за Микитою, ти замикаючий, добре? Поїхали, поїхали, поїхали.
Ой, повернула я.
Олексій, ближче до мене. Давай ближче. Ще ближче до мене. Отак. Їдемо отут. Давай, давай. Вам просто, вон, бачите, стертить камінь на грудь же, женщ... жіночу схожий. А. Давай, давай, давай! Швидкість! Ху-ху! Все, заліпай, заліпай десь. Поїхали, щоб встигнути Запорізький ще катнуть.
Ден, що ти нам зараз покажеш?
Е, нове слово в техніці буфа.
А ну давай.
Е, в цілому новачки теж можуть його одразу подавати.
Перший же день можна?
Да, да.
Клас. Це те, що нам треба було. Буф для всіх. Народний буф.
Давай.
Доступний буф.
Давай, раз, два. Віталік, <laughs> а скажи, будь ласка, а що трапилось? У тебе вся пика в рязки. Це рахується за тюленя. Будеш, Віталік. Причому зараз який, в якому ти йдеш, будеш пити.
Вот Віталя, у нього історія трошки, може, подинамічніше.
У мене історія вообще бомба. Приїхав я, короче, на школу.
А ти можеш з дірочки з носика, з носочка. Ой, красиво. Молодець, братан.